Будували собі дім, будем жить у домі цім. Скажи, а хто живе на першому поверсі? Давай подивимося. Хто тут? На першому поверсі живе лисиця. Будували собі дім, будем жить у домі цім. Скажи, а хто живе на п'ятому поверсі? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. На п'ятому поверсі вибирай кружечок. Хто тут живе? А тут живе синиця. Будували собі дім, будем жить у домі цім. А хто живе на другому поверсі? Один, два. А тут, а тут оселилася ластівка.